Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про мораторій на землю. Гостем нашої студії є Микола Калюжний, аграрний експерт, голова Ради Асоціації «Земельна спілка України». Вітаю вас, пане Миколо.
Добрий день.
Отже, уряд планує незабаром скасувати мораторій на продаж земель сільгосппризначення. Чи готова, власне, Україна нині вже продавати землю? Що думають експерти з цього приводу?
Ви знаєте, мораторій вже, я не знаю, мабуть, вже з десяток разів переносили, переносили, і коли цей закон буде прийнятий вже тепер не про ринок земель, а він тепер буде називатися про обіг земель сільськогосподарського призначення. В грудні місяці Верховна Рада прийняла законопроект, яким внесла зміни в Земельний кодекс України, в якому визначила, що до 1 січня 2016 року забороняється продаж земель сільськогосподарського призначення, внесення в статутний капітал і таке інше. І цим ж перехідними положеннями цього законопроекту визначено, що Кабінету міністрів України підготувати на протязі півроку до червня місяця закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. А також в національному плану дій, який затверджений указом президента України, визначено, що в червні місяці Кабінет міністрів має внести законопроект про обіг земель сільськогосподарського призначення, яким і зняти мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Тому уряд виконує завдання, те, що передбачено національним планом дій, а також Земельним кодексом України. І законопроект, я думаю, такий, що такий він буде внесений, а проголосує Верховна Рада за нього чи не проголосує. Україна готова чи не готова, можу сказати, що можливо і не зовсім ще готова, тому що 2 роки тому назад <clears throat> ми проводили по всій Україні отакі от, в кожній області, в кожному районі зібрання тих власників земельних паїв, збирала місцеву владу і спитали в них, що необхідно для того, щоб ми розблокували це питання.
Ваша думка яка?
Ну, не може тягнутися у нас.
І що кажуть люди сьогодні?
Сьогодні люди, я буду сказати про соціологічні опитування, які були проведені, то більше 50% на сьогоднішній день проти продажу земель сільськогосподарського призначення. І десь близько 25-30% це ті, які за, 20% це ті, які ще не визначилися, продавати їм чи не продавати свої землі. Але,
Тобто це кажуть пересічні громадяни, аграрії, зокрема. А от на вашу думку, держава, агроструктури, от великі структури аграрні, що вони кажуть, яка їхня позиція?
ви знаєте, великим структурам аграрним, ті, що ми називаємо їх агрохолдингами, і багато фермерських господарств, які мають у власності чи в оренді великі земельні площі, вони не дуже там зацікавлені в тому, що купувати земельну ділянку. Вони зацікавлені в тому, щоб була Орендна плата нормальна і оренда, <clears throat> правила по оренді землі.
Орендувати.
Сьогодні всі агрохолдинги, вони не мають у власності земельних ділянок, вони їх орендують. І вони зацікавлені в тому, щоб була довгострокова оренда, вони зацікавлені в тому, щоб була стабільність на цьому ринку. А от про продаж земель сільськогосподарського призначення, я вам скажу, це роздута така непонятна, от особисто для мене, для багатьох тих же аграріїв, для тих людей, які є заполітизована от інформація про те, що от ми почнемо продавати, ми продаємо країну, ні в якому разі не повинні ми продавати це. Давайте вернемося трошки в історію. Уже 22 роки, з 15 березня 1991 року, у нас всі землі України об'явлені об'єктом земельної реформи. Та скажіть, будь ласка, 22 роки проводиться земельна реформа. Хіба можна так, щоб 22 роки проводити земельну реформу? Після того, як ми приватизували землю, після того, як ми залишили в резерві якусь земельні ділянки, після того, що ми роздали землю під особисте селянське господарство, фермерство, у нас залишилася купа проблем на сьогоднішній день, які необхідно вирішувати. І вирішувати їх без прийняття закону про обіг земель сільськогосподарського призначення неможливо. Тому я вважаю, що необхідно, щоб держава в цьому законопроекті визначила, а депутати вже скажуть своє слово при прийнятті цього законопроекту, визначила основні правила обігу земель сільськогосподарського призначення. Ми ж не говоримо, не призиваємо людей, от прийметься закон, і ви біжіть із своїм земельним паєм, тим з державним актом, і продавайте його. Ні, такого ніхто не говорить.
Ну а що, власне, буде сьогодні означати, якщо все-таки ринок землі буде відкритим, дозволено продавати землю для того ж самого аграрія?
Наоборот. Ну,
В чому будуть його переваги?
я вам скажу, що очікувати якихось економічного дива чи якихось результатів великих, що в державний бюджет чи місцеві бюджети з'явиться купа грошей від запровадження ринку земель сільськогосподарського призначення, такого не буде і такого неможливо бути. Сьогодні нам треба вирішити ті проблеми, які на сьогоднішній день вже є. Сьогодні ми знаємо, що 70% сільського населення України – це пенсіонери, які готові на сьогоднішній день передати у спадок своїм дітям, а діти в основному живуть в місті. Вони не хочуть мати цю землю і не будуть вони її обробляти, цю землю. Вони готові на сьогоднішній день продати. У нас, я вам скажу, що це вже статистика, це не мої там слова, а що 1,5 мільйона гектарів земель – це ті землі, які власники їхні померли, а спадкоємців немає. 1,5 мільйона гектарів землі. Їх хтось обробляє, хтось не платить орендну плату, хтось не платить податки в місцеві бюджети. От за що необхідно думати. У нас півтора...
Ви кажете, мають бути чіткі правила. От насамперед, що потрібно запровадити?
А я вам скажу, що ми вже коли приймали, чи намагалася Верховна Рада прийняти закон про ринок земель, то однозначно вже з основними питаннями вже вияснили про те, що вже визначилися, про те, що земля може продаватися тільки фізичним особам і тільки громадянам України. Земля може надаватися у власність сільськогосподарського призначення тільки органам державної влади та органам місцевого самоврядування. От основні. І тепер ми ще говоримо, що є у нас, з'явився у нас Державний земельний банк, за який багато говорять, або надо, чи він не надо. Але ми говоримо про те, що нам, сільському господарству, повинні бути дешеві кредити, тому створили Державний земельний банк. І от громадяни України, тільки вони, Державний земельний банк, держава і органи державної комунальної власності, якщо їм ця земля потрібна для обслуговування територіальної громади. Сьогодні тому же селу, тому же місту необхідно буде розширити те же кладовище, там, чи як сміттєзвалище, чи ще щось. Їм необхідно буде купити, якщо ця земля приватизована і немає другого шляху. У нас другого шляху немає, чим як...
А от, до речі, цього діяльності Державного земельного банку, він вже мав би запрацювати з 2013 року. Які перспективи його роботи? Саме він має виступати власником державних земель.
Я думаю, що він не тільки власником державних земель. Якщо ми хочемо, щоб дійсно в нас, щоб з Державним земельним банком були достатня кількість кредитних ресурсів, ми повинні йому передати землі, дати йому можливість, щоб він залучив кошти зі сторони і, можливо, щоб він був одним на перші там 2-3 роки, щоб одним гравцем був на ринку, щоб він скупив. От я не в суботу буквально був у Баришівському районі, ми зустрічалися із фермерами, які з'їхалися з усього району. І фермери говорять, що да, ми за те, щоб був ринок землі, але ми хочемо, щоб ці землі купила, які люди хочуть продати, чи землі державної власності, щоб вони залишалися в державі. Так от сьогодні держава визначилася, що від держави буде виступати Державний земельний банк. Чому б і ні? Державний земельний банк має декілька мільйонів гектарів землі, здає їх в оренду. Причому, якщо фермер, який орендує на сьогоднішній день державну землю, йому не важно, хто це буде, голова районної адміністрації здавати йому, Державне агентство земельних ресурсів чи Державний земельний банк. Державний земельний банк буде йому здавати в оренду, він не буде, йому не вигідно там когось шукати, краще, хуже. Він здає тому же фермеру і отримує орендну плату, і цю орендну плату він потім надає через відповідні умови цьому же фермеру, можливо, заробив гроші і отримує дешеві кредити. Чому б і ні?
Які ще на сьогодні залишаються ризики за умови, скажімо так, зняття мораторію на продаж земель сільгосппризначення?
Ризики завжди є. Я вам скажу, що ми перед тим, як я особисто, перед тим, як написати закон про ринок земель, я був одним із авторів цього законопроекту, ми об'їздили всю Європу. І ми подивилися, що в кожній країні Європи, і ті, хто вступив вже в Європейський Союз, у них є чіткі правила, у них є правила одні. Не продавати землі іноземцям на першому етапі, поки не буде ціна не виросте до тої ціни, яка зараз є там в Німеччині, там 15 тисяч євро за один гектар, чи у Франції, чи там. Підніметься ціна, буде капіталізована земля. Тоді тільки відкривати ринок уже для всіх членів Європейського Союзу. Мінімальна і максимальна площа земельних ділянок. Тобто чіткі правила розроблені. Якщо хтось думає, що це ринок, це базар, на якому хто захотів, скільки купив, такого не може бути. Держава повинна це все регулювати і чітко записати, щоб людина, якщо хоче займатися фермерським господарством, вона подивилася на ці публічні кадастрові карті, що є земельна ділянка, що цю земельну ділянку я можу взяти в оренду чи купити в держави, чи можу купити цей пай отих бабушек, які вже, можливо, захочуть і продати для того, що а в них теж є. І людина кров'ю і потом заробила цю землю. І тепер ми говоримо, ні, ні, ти не продавай нікому. А може <laughs> ця бабушка продасть цю землю і ще буде жити 10 років щасливо, зробить теж операцію чи ще що-небудь.
І зможе себе утримувати за ці гроші.
Тобто є момент.
Сьогодні багато хто з експертів заявляє про те, що відкриття ринку землі розв'яже руки земельним рейдерам.
Для того і в тому законі, я думаю, що депутати, які будуть голосувати, вони не допустять до цього. А є механізми, економічні механізми, причому механізми зрозумілі. Якщо я купую земельну ділянку, і завтра я хочу її продати, перепродати земельну ділянку, то необхідно, щоб держава встановила таке мито, щоб мені було невигідно. Я вже купую земельну ділянку, я повинен знати, що 10 років я повинен на ній працювати. А спекуляцій не може бути. А рейдери, можливо, будуть рейдери, але необхідно зробити такі правила, щоб їх не було, цього рейдерства. Рейдерство, що в нас немає зараз на підприємствах рейдерства, є рейдерство. Можливо, я не знаю, але я вважаю, що за ці півроку, там, за рік не треба спішити із цим законопроектом. Необхідно розробити чіткі правила, щоб ні рейдерства, ні спекуляції не було з землею сільськогосподарського призначення. Це наше дійсно національне багатство, ми повинні...
Ну і на вашу думку, якщо ми говоримо про мораторій і поки що він має би діяти до 2016 року, згідно закону, прийнятого ще минулого року, от на вашу думку, який ще період часу все ж таки потрібно, щоб ринок землі був закритим?
Цього достатньо?
Якщо на мою думку, то я вважаю, що от оці півроку необхідно для того, щоб розробити чіткі правила і законопроект, а ми вже з людьми поговорили. Я думаю, що з сьогоднішнього дня, чи там, якщо ми хочемо дійсно в червні місяці внести цей законопроект <clears throat> на розгляд Верховної Ради, Верховна Рада визначиться, коли вона буде розглядати. Необхідно їхати отуда, в село, і розмовляти з людьми, і розказувати людям, щоб ті 20%, які не визначилися, щоб вони визначились не то, що вони хочуть продавати, а розказати їм, що краще здавати землю в оренду. Якщо в тебе є здоров'я, якщо є в тебе якісь ресурси, краще на ній працювати і виробляти свою продукцію. Інформаційна кампанія про те, щоб не допустити те, що міністр там говорить, що безземелення, ще щось, то такого не повинно бути. Це перше-наперше це інформаційна кампанія, це роз'яснювальна робота серед населення. І далі розроблення механізму, розроблення чітких правил по цьому закону і необхідно його приймати.
І на сам кінець наголосіть нам, будь ласка, що потрібно, які ще законодавчі акти, законодавчі ініціативи для того, щоб Україна була готова, аби зняти мораторій щодо продажу земель сільгосппризначення.
А я вам скажу, що на сьогоднішній день вже всі законопроекти вже у нас прийняті. У нас зараз біля 30 законопроєктів є зареєстровані народними депутатами, які би трошки виправили ситуацію, яка сложилася зараз в земельній сфері. Є проблеми у нас. Необхідно прийняти закон буде про консервацію земель, про охорону земель, хоч він вже є, але внести туди зміни, і закон про консолідацію земель. Ми знаємо, ви ж прекрасно, кожен мене знаєте, що ми по 2, по 3, по 4 гектара пороздавали людям. Це клеточки, які необхідно потім буде, якщо людина захоче купити, вона ж в одному місці не купить. Необхідно чіткі правила, що сьогодні він купив там в декількох місцях по 5 гектарів, він консолідував, у нього є 30 гектарів чи 40, і він займається фермерським господарством. Необхідно всі умови надати фермеру, починаючи від реєстрації, надання земельних ділянок, оказання йому підтримки цьому фермеру, починаючому, і все буде добре.
Дякую глядачам. Нагадаю, що це був Микола Калюжний, голова Ради Асоціації «Земельна спілка України». Ми говорили про мораторій на землю. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.